Протягом минулої доби російські окупанти обстрілювали населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів області.
Внаслідок обстрілів міста Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено будівлі м'ясокомбінату, житлові будинки та господарчі споруди. Сталися пожежі. У селі Кругляківка Куп'янського району обстрілом пошкоджено два приватних житлових будинки та господарчі споруди. Зазнав осколкового поранення та був госпіталізований цивільний чоловік 49 років. У селі Пильна Харківського району пошкоджено будинок. У селі Басове Богодухівського району пошкоджено два приватних будинки.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 24 оперативних виїздів.
О 8-й вогнеборці місцевої пожежної команди селища Вільча гасили пожежу на території приватного домоволодіння у місті Вовчанськ. Причина пожежі – терористичні атаки окупантів. Горів будинок на площі 100 квадратних метрів та дровник. Вже о 10-й пожежу вдалося приборкати. Жертв та постраждалих немає. О 16-й ворог завдав обстрілів по території приватного підприємства, розташованого у Вовчанську. Внаслідок влучання боєприпасів загорівся дах та конструкції будівлі недіючого виробничого цеху на площі близько 1500 квадратних метрів. До гасіння пожежі залучалися рятувальники з міста Вовчанська та селища Білий Колодязь. Загалом дві одиниці техніки та 10 чоловік особового складу. О 8:30 пожежу ліквідували. За попередніми даними, в даному випадку також обійшлось без постраждалих. О 19-й рятувальники проводили обстеження території села Кругляківка Куп'янського району, яку близько о 9:30 обстріляли окупаційні війська Російської Федерації. Внаслідок цієї атаки постраждала одна особа. Пошкоджені об'єкти на території двох приватних домоволодінь. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 87 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші бійці надійно тримають свої позиції. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків. Цієї ночі Україна знову зазнала атаки окупантів. Ворог вдарив ракетами по Криворізькому району Дніпропетровської області. За даними ОВА, пошкоджено приватні будинки, газопровід, лінії електропередач та господарчі споруди. Попередньо без постраждалих. Вночі атакували і Одеську область. За даними оперативного командування «Південь», по регіону випустили ударні дрони типу «Шахед». За інформацією військових, 3 БПЛА знищено силами ППО, один влучив у складське приміщення. Пожежу вже ліквідовано, люди не постраждали.
Окупанти 79 разів обстріляли Херсонщину. За даними ОВА, поцілили у мирні населені пункти області. Три людини дістали поранення. Атакували також і Харківську, Донецьку та Запорізьку області. Є постраждалі та пошкодження. Цієї ночі відбувся вибух у Дніпровському районі Києва. За інформацією ДСНС, стався витік газу у 16-поверхівці. Зруйновано 5 квартир. Загинули двоє людей, ще четверо отримали поранення. Із пошкоджених квартир евакуйовано 18 мешканців. Повідомляється, що рятувальна операція призупинена через ризик обвалу підлоги на одному із пошкоджених поверхів. На місці продовжують працювати рятувальники та з'ясовувати причини вибуху. Світовий банк та країни-партнери нададуть Україні 1,7 мільярдів доларів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, Україна підписала відповідну угоду та очікує надходження коштів. Гроші підуть на зарплати рятувальників та вчителів, виплату пенсій, підтримку малозабезпечених сімей, дітей з інвалідністю, переселенців, одиноких матерів, а також оплату медичних послуг за програмою медичних гарантій. У рамках створення генерального плану відбудови Харкова анонсовано 5 проєктів, які покликані поступово оновлювати та робити сучасним місто. Зараз триває активна робота у співпраці харківських спеціалістів із командою британського архітектора Нормана Фостера. Розробляють детальний план, аби охопити різні сфери життєдіяльності мегаполіса та створити комфортні умови для його жителів.
То есть мы начинаем понимать потенциал.
І щоб реалізувати заплановане у життя та залучити необхідні інвестиції, харківський міський голова Ігор Терехов представляє ці пілотні проєкти у Лондоні на міжнародній конференції відновлення України. На заході присутні представники ООН, Єврокомісії, уряду Великої Британії та України, G7 та міжнародних фінансових установ. Перший із 5 проєктів передбачає збереження історичної цінності центральної частини Харкова.
Перший проєкт – це спадщина. Його мета – відновити центральну частину міста. Ми хочемо перетворити площу Свободи на зручний громадський простір, центральну вулицю міста на зелену пішохідну вулицю з велосипедним рухом. Також у місті будуть створені пішохідні райони. Мета другого проєкту «Промисловість» полягає в тому, щоб побудувати сучасний екологічно чистий завод, пов'язаний з енергетичною галуззю на території одного з колишніх підприємств.
Третій проєкт має пілотну назву «Житло» та передбачає будівництво енергоефективних, автономних та безпечних будівель. А проєкт «Наукове сусідство» – створення сучасного багатофункціонального району на території колишнього ринку.
Це буде науковий парк з лабораторіями, житловими будинками, магазинами, інфраструктурою для відпочинку, спрямований на розвиток молоді, стартапів IT-галузі. Сам ринок теж буде збережений, але у меншому вигляді.
П'ятий і останній проєкт «Річки». Передбачається створення сучасних зон відпочинку, пішохідних та велодоріжок. Планується об'єднати всі рекреаційні зони Харкова в єдине ціле та створити екологічний простір для містян. Марія Соловйова та Олександр Уваров. Новини Харків.
Це кадри пожежі на газопроводі середнього тиску діаметром 700, що сталася в ніч проти середи. Горіло на проспекті Гагаріна, на ділянці, де зараз тривають роботи з капітального ремонту каналізаційного колектора, що нещодавно обрушився.
Під час аварійних робіт на каналізаційній мережі стався зсув ґрунту, що спричинило розгерметизацію газопроводу. Пізніше, за попередніми даними, внаслідок удару блискавки загорівся газ, який виходив з труби. Подачу газу відразу перекрили. Проте через значний тиск в системі він горів тривалий час.
На пошкодженому газопроводі полум'я перестало горіти лише зранку, так що попередити повторне загорання весь час на місці за ситуацією слідкували рятувальники. Частину проспекту в районі місця аварії правоохоронці для автотранспорту перекрили. Критичні ж служби продовжують усувати наслідки аварії, оскільки через ситуацію, що сталася вночі, без блакитного палива залишилися тисячі харків'ян.
Дерево сгорело, и этот газ отключили у нас. Газ и свет. Ну, свет включили вот в 12 или во сколько, а газа еще нет.
На сьогодні фахівці акціонерного товариства «Харківміськгаз» проводять ремонтно-відновлювальні роботи, щоб якнайшвидше усунути пошкодження на даній ділянці газопроводу та відновити газопостачання мешканцям району. Наразі тимчасово без газопостачання залишаються близько 13 тисяч споживачів. Однак зусиллями фахівців акціонерного товариства «Харківміськгаз» вдалося зберегти стабільний газорозподіл до теплопостачальних підприємств та прилеглих котелень.
У Харківміськгазі харків'ян просять самостійно перекрити крани перед газовими приладами і пообіцяли, як тільки роботи з ліквідації аварії на пошкодженій ділянці газопроводу будуть завершені, газопостачання буде відновлене. Стануть тоді до ремонту тут і комунальні служби, оскільки їх робота була призупинена через нічну пожежу на газопроводі. Леся Копилюк, Олег Синицький, Олексій Старенков та Олексій Муравйов. Новини Харків. Повномасштабна війна, що розгорнула Росія проти України, триває 16-й місяць. Чи не найбільше не пощастило жити по сусідству з окупантом Харкову. З центру міста до кордону з російським агресором трохи більше 30 кілометрів. Тому прифронтове місто звикає до життя у нових умовах, коли безпека цивільних на першому місці. У будинках, на підприємствах, на вулицях, у кожному районі, мікрорайоні, кварталі та дворі мають бути укриття. У Харкові вони є, хоча і стан та умови у них різні.
У Харкові налічується 2600 укриттів, з них 2363 знаходяться у житлових будинках і підпорядковуються жилкомсервісу. Також є укриття у лікарнях, є укриття у школах, є укриття на підприємствах. Врешті-решт 30 станцій метрополітену, а також 14 наших безпечних зупинок. Як стверджують у жилкомсервісі, всі ці тимчасові укриття були оброблені від крис, від гризунів, від комах. Ясна річ, що не всі вони, мабуть, виглядають як п'ятизірковий готель, але для тимчасового укриття вони цілком придатні.
Це Салтівський район, один з підвалів житлового будинку. Комунальні служби показують укриття, що передбачене для жителів відразу декількох домів.
У нас є аптечка, є запас води питьової, є примусова вентиляція, є санузел, в якому зберігається, проходьте сюди, в якому зберігається запас технічної води. Якщо навіть в місті вода перестане подаватися, то це укриття може ще існувати, і туалет, і раковина буде працювати від цього запасу води. Тут у нас є ще аварійне освітлення, ви бачите світодіодну ленту. Ще є запасний вихід, який в случаї там завала двох вихідів ще є дополнительний.
На території Салтівського району міста Харкова розташовано 676 укриттів, в тому числі в будинках комунальної власності 558, у будинках альтернативної форми власності це ОСББ, житлові кооперативи та інше 99, і 19 – це інші учбові та медичні заклади. За розпорядженням Харківського міського голови адміністрацією Салтівського району було спільно з органами Національної поліції та МНС організовано перевірку щодо цілодобової доступності до цих укриттів, щоб вони були цілодобово відкриті та доступ мали вільний всі мешканці району і міста.
Під час проведення огляду цих приміщень, найпростіших укриттів, які розташовані в житлових будинках в підвальному приміщенні, ми звертаємо увагу на доступність для населення, яке може укриватися цьому укритті. Це може бути як мешканці житлових будинків, так і випадкові громадяни, які в той чи інший час перебувають біля цього укриття та можуть забезпечити свою безпеку шляхом перебування в цьому укритті. Під час огляду є невеликі зауваження, наприклад, доступності в плані того, що ключі ми рекомендуємо роздавати більше населенню, тому що відповідальна особа, яка може бути в під'їзді, який може бути ключ, може бути там на роботі, на праці, десь на вокзалі.
Але вони ж мають бути відчинені весь час.
Вони постійно відчинені, так, вони є постійно відчинені, але є такі факти, коли вони замикаються. В цьому випадку ми інформуємо співробітників поліції і проводяться заходи щодо відчинення та недопущення закриття цих приміщень.
За потреби харків'яни можуть скористатися інтерактивною картою укриттів. Також містянам слід звертати увагу на інформаційні вказівники з напрямком руху до найближчих сховищ. Щодо метрополітену, то повідомили у муніципалітеті, підземка як укриття для людей буде відчиненою цілодобово.
У випадку, якщо будуть виявлені такі факти, тобто Національна поліція знову ж таки буде проводити всі превентивні заходи, що стосуються до негайного відкриття цих. Якщо у подальшому все ж таки буде виявлено, то ці відповідальні особи будуть, скажімо так, притягатися до відповідальності. На території Салтівського району за кожним, знову ж таки, укриттям закріплений відповідний працівник поліції, який періодично, скажімо так, негласно і гласно здійснює ці перевірки.
Від життя цивільних та їх безпеки до освітнього процесу у навчальних закладах. Тут теж Харкову доведеться звикати працювати у новому форматі. Наприклад, без належного укриття відновити звичну форму навчання в школах неможливо. Тому зараз у Харкові працюють над тим, щоб з вересня навіть у тестовому режимі відчинити школи для офлайн форми навчання.
Я дуже хочу, щоб 1 вересня ми розпочали навчальний рік у школах в комбінованому режимі, особливо першокласники. Бо це дуже важливо, бо це їх майбутнє, Наших дітей, маленьких дітей. Вони повинні навчитись писати, повинні навчитись читати, а це в онлайн режимі, на жаль, неможливо. І крім цього, дуже важливе питання – це те, що вони повинні бути соціалізовані. Соціалізація діточок. І тому ми будемо зараз робити все можливе і неможливе, щоб були чи то укриття у школах, чи то бомбосховища. Ми над цим працюємо і виділяємо кошти для того, щоб наші діти змогли комбіновано займатися.
Але повернення до звичного освітнього процесу буде можливим лише за наявності належного укриття в навчальному закладі. А з цим поки не все так ідеально, як би хотілося.
Кожна школа побудована в різні часи. Якась школа має 130 років, якась школа має 40 років. У якоїсь школи величезне укриття, і воно вже відремонтоване, у якоїсь школи невеличке укриття, і воно ще не відремонтоване. Тому директор кожної школи повинен уже зараз чітко собі уявляти, як будуть відбуватись заняття. Якщо, наприклад, от ми зараз знаходимося в школі, де багато приміщень укриттів, тут можна майже всю школу одночасно в укритті посадити навчатися. Тому директору цієї школи, звичайно ж, легше, вона вже сьогодні думає, коли і як ми будемо навчатися. Іншому директору, я зараз була в Немишлянському районі в одній із школ, я бачила, що там невеличке укриття, там можна розмістити, максимум 200 дітей. Значить, ми будемо або вчитися із підзміною, або в дві зміни, або, тобто кожна школа – це самостійна юридична одиниця, яка сама буде вирішувати, як же вони надаватимуть освітні услуги.
Це якраз одна зі шкіл Харкова, де з вересня можуть перейти на офлайн навчання. Тут є належне укриття, де можна облаштувати класи. Підвал школи минулоріч відремонтували.
На даний момент у нас є обладнане укриття, яке зараз використовується як пункт незламності. Але до 1 вересня, звичайно, воно буде трішечки змінено, переобладнано під необхідні завдання. Давайте подивимося. Будь ласка.
У нас є освітлення, у нас є достатній рівень інтернету, є обігрівачі, є вентиляція, відчиняються вікна, можна провітрити це приміщення прекрасно. Є аптечка, є для підігріву навіть плита, але коли будуть дітки, ми, звичайно, її використовувати не зможемо. Обов'язково є запас питної води, технічної води, є туалети, якими можна користуватися. І є приміщення, в яких ми можемо розставити парти і проводити навіть тут заняття.
Згідно висновку інспекторів, у цьому укритті можна розмістити до 300 осіб. Тому колектив школи вже зараз думає, на який формат переходити з 1 вересня, оскільки ця школа одна з великих у місті. Зареєстровано понад 1000 учнів.
Зараз у нас в школі 1039 учнів, але майже 50% учнів знаходиться за кордоном, десь близько 30% у Харкові. І я думаю, що з 1 вересня, якщо безпекові умови нам дозволять це зробити, то, скоріш за все, це буде змішаний формат онлайн з офлайн навчанням. Ми будемо приходити сюди якісь дні, в інші дні діти будуть онлайн займатися, а інші класи будуть приходити знов-таки до школи. Тобто будемо їх якимось чином чергувати.
А це ще одна з харківських шкіл, де теж готуються з нового навчального року відновити звичну форму навчання. Щоправда, окрім підвального укриття, тут розглядають можливість розміщувати дітей і в будівлі освітнього закладу.
Не встигли ще закінчити, вже готуємось до комбінованого навчання, бо в нас є дуже добре укриття, воно 300 квадратних метрів, може вмістити до 500 учнів, якщо треба буде сховатися. Тому ми готуємось до комбінованого і будемо використовувати для уроків перший поверх школи, щоб дітки встигли сховатися в укритті. Уроки будуть проводитись як в укритті, так і в приміщенні школи, бо в укритті ми можемо облаштувати 3 класи максимум, щоб учням і учителям було комфортно. Але там є Wi-Fi, є всі умови для того, щоб навчальний процес проходив результативно. В нас 610 учнів за мережею і у Харкові 280. Батьки початкової школи дуже багато запитували про навчання у наступному році. Тому в мене на першому поверсі початкова школа, і я вважаю, що початкову школу, якщо вони у Харкові, ми будемо навчати у школі хоч один, хоч 2 дні, комбіновано.
За час повномасштабного вторгнення рашисти у Харкові повністю знищили 4 школи, ще 87 понівечені. Тому учнів цих навчальних закладів, що юридично є, а фізично стерті з лиця землі, кажуть у профільному департаменті, доведеться заселити до тих шкіл, що вціліли або відремонтовані і мають належне укриття.
134 школи мають укриття. Переважна більшість із них, це 128, мають акти ДСНС про те, що укриття може бути використане як сховище. Але із цих укриттів є акт, який дозволяє працювати, і є акт, який дозволяє працювати за умови. Чому? Бо, наприклад, в минулому році за кошти виключно міського бюджету ми відремонтували в школах 51 укриття. Ці укриття оснащені і світлом, і водою, і туалетами, і всім, всім, всім необхідним. Тому вони можуть беззаперечно працювати. А є укриття, які ще не відремонтовані, на які необхідні кошти, тому вони включені до переліку захисних споруд цивільного захисту за умови. Дійсно, ми мріяли в цьому році відремонтувати всі укриття і дуже-дуже чекали субвенції з державного бюджету. На жаль, область не дала нам грошей із субвенції, тому поки що коштів не маємо. Але особисто харківський міський голова Ігор Терехов сказав, що ми будемо готувати укриття і ми їх підготуємо до нового навчального року.
Віддавати чи не віддавати дітей до школи на офлайн форму навчання вирішуватимуть тільки батьки. У Харкові до цього питання пообіцяли підходити виважено. За словами мера Харкова, перехід на офлайн навчання спершу стартує зі шкіл, а вже другим етапом будуть дитячі садочки. Але знову ж таки все залежатиме від безпекової ситуації в місті. Але якщо офлайн навчання і запровадять з вересня, то лишень в частині шкіл.
Так, не всі школи, але дуже хочу, щоб ми розпочали так. Це нам дуже потрібно.
Тих учнів, які в свій час виїхали з міста через повномасштабну війну, відраховувати з навчальних закладів Харкова не будуть. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Олег Синицький, Віталій Грунь, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Новини Харків.